Вітаємо вас у навчальному відео до системи CORPEX. Початковою точкою системи є головний екран. Він складається з чотирьох основних частин: заголовок, панель меню, основна область і нижній колонтитул. Заголовок містить логотип банку та маленькі прапорці, за допомогою яких можна обрати свою мову. Ліва панель меню завжди відображається в системі. Вона доступна на кожному екрані. Меню містить ті модулі, функції, якими ви маєте право користуватися. Меню складається з двох частин. До першої можна отримати доступ, натиснувши стрілку біля імені користувача, який увійшов у систему. Основна частина – це список доступних модулів. У нижній частині бічної панелі є три кнопки. Перша – для виходу з системи. Наступна перезапускає ваш лічильник сеансу вручну. Зазвичай, якщо ви не користуєтеся системою деякий час і термін дії лічильника закінчується, система запропонує відновити сеанс. Якщо ви не відповісте, відбудеться автоматичний вихід. Остання кнопка зі знаком питання відкриває відповідну сторінку довідки. Якщо для сторінки немає довідки, кнопка не відображається. Тут також видно час останнього успішного та неуспішного входу. Головною частиною екрану є основна область, що містить екрани відкритих модулів. Тут може бути список з можливостями фільтрації або детальна форма транзакції або будь-якого іншого фінансового елемента. У випадку головного екрана основна область містить таблицю транзакцій. Рядки містять різні типи платежів. Стовпці показують можливі статуси платежу. Значення показують кількість платежів конкретного типу в заданому статусі. При натисканні на цифри система відкриє список платежів із відповідними пунктами. Меню користувача дозволяє перевірити інформацію та налаштувати систему. Доступні такі підменю. Мій профіль містить ваші основні дані та конфігурації, що належать вам. Моя компанія – це короткий огляд вашої компанії чи компаній. Права доступу містять список користувачів, пов'язаних з вашою компанією, та групи підписів. У меню «Пристрої безпеки» наведено список доступних пристроїв, смарт-карт вашої компанії. Для перегляду даних інших користувачів потрібно мати спеціальне право. Якщо у вас немає такого права, ви побачите лише власні дані. У журналі аудиту можна шукати події, що відбулися в системі.
За допомогою меню «Змінити компанію» ви можете вибрати іншу компанію для роботи, якщо у вас є інші, або почати працювати з кількома клієнтами одночасно. Рахунки є місцем інформаційних екранів, пов'язаних з обліковими записами. У функції платежі ви можете керувати своїми грошовими переказами. Довідник – це місце, де можна обробляти попередньо збережених партнерів із платежів та значень деталей. Функція шаблони зберігає ваші раніше створені шаблони платежів, і ви можете вказати тут нові. У меню «Інші» ви можете отримати доступ до інформації про курси банку та переліку ваших казначейських операцій. Через повідомлення ви можете спілкуватися з банком, аналогічно до електронної пошти. Меню заявки призначене, щоб забезпечити можливість створення заявок для різних фінансових операцій низького рівня. Система має два режими залежно від кількості клієнтів. Якщо ви працюєте лише з однією компанією, ви не побачите нічого особливого. Але якщо вам доводиться працювати з кількома клієнтами, у вас є два варіанти. Ви можете одночасно працювати лише з одним клієнтом, або ви можете вирішити працювати з усіма доступними клієнтами одночасно. Ви можете вибрати варіант роботи під час входу або пізніше в меню «Змінити компанію». Ви можете зберегти своє рішення за замовчуванням. Якщо у вас встановлені налаштування за замовчуванням, система не запропонує робити вибір під час входу. Залежно від вашого рішення, система іноді виглядає інакше у різних місцях. Як виглядає типовий екран? Екрани типу списку переважно мають розділ заголовка, що дозволяє шукати елементи у списку. Списки можна відсортувати, натиснувши на заголовок стовпців в обох напрямках. Ширину стовпця можна встановити за допомогою миші. Перед рядками часто є прапорці, де ви можете вибрати деякі елементи та виконати операцію з ними. На екрані списку ви можете визначити розмір списку та перемикатися між сторінками за допомогою маленьких стрілок. Існують екрани, які зазвичай містять детальну інформацію про елемент. Вони можуть працювати в режимі перегляду, де ви можете лише читати інформацію. Або його можна відобразити в режимі редагування, коли дані можна змінити. На екранах система використовує спеціальні компоненти, такі як обов'язкові поля, які необхідно заповнити. Вони позначені темнішим зеленим кольором. Лічильники символів, які показують, скільки символів залишилося до заповнення поля. Блоки списків для вибору даних із попередньо визначеного вмісту. У вікні списку можна легко знайти елемент, просто уведіть кілька символів. Спливаючі селектори для вибору відповідного значення із зовнішнього більшого списку. Інструменти вибору дати, де для вибору дати ви можете скористатися значком календаря. Поля лише для читання, які відображають або отримують значення на основі даних інших полів. Коли ви вводите неправильне значення в поле або залишаєте обов'язкове поле порожнім, система негайно сповіщає вас повідомленням червоного кольору. Існують правила перевірки, які застосовуються після натискання кнопки «Зберегти».